Друзі, вітаю вас на черговому випуску TSTA Junior. Сьогодні ми з вами поговоримо про хеджування ризиків. Вперше про цей термін я дізнався ще півтора роки тому, коли я активно почав поринати у світ ринків. Пояснили мені цей механізм через цікавий приклад від виробників швейцарських годинників. Але не будемо бігти поперед батька в пекло, тому все по порядку. То що ж означає термін хеджування? Хеджування – це одна зі стратегій управління ризиками, яка передбачає купівлю або продаж активу з метою потенційного зменшення ризику втрат від уже наявної основної позиції. Можливо, визначення звучить трохи складно, тому трохи далі я поясню все дуже просто. Хеджування не є досить поширеним серед дрібних рітейл-гравців, тобто нас з вами. Втім, це дуже важливо, я б сказав, фундаментальна практика серед великих фінансових інституцій, зокрема інвестиційних фондів та банків. Ну і згадуємо про звичайні компанії-виробники, ті самі швейцарці, які активно використовують хеджування ризиків, особливо валютних, аби продавати свою продукцію на вигідних умовах. Основними інструментами для реалізації практик хеджування є деривативи, про які йшлося у попередніх випусках. Тут використовують ф'ючерси, опціони, форварди, ну і, звісно, свопи. Повертаючись трохи назад, стверджувати, що хеджування використовується лише великими гравцями та компаніями, означає сказати неправду. Розгляньмо цю механіку на простому прикладі. Уявіть, що ви фермер, який вирощує пшеницю. Ви знаєте, що через півроку зберете урожай і вже плануєте, як його продати. Але ціна на пшеницю може коливатися. Сьогодні вона висока та вигідна для вас, а завтра може впасти через дисбаланс попиту та пропозиції. Але якщо ви розумієте, якими інструментами можна захистити себе від цих ринкових коливань, тоді для вас це не буде біда. Щоб захиститися від можливої втрати прибутку, ви домовляєтеся з покупцем, наприклад, пекарнею, вже зараз продати свою майбутню пшеницю за фіксованою ціною в майбутньому, скажімо, п'ять тисяч гривень за тонну. І який тип контракту для цього ви використовуєте? Правильно, це один із видів деривативів, який розглядався у третьому випуску – форвард, тобто позабіржовий аналог ф'ючерса. Механізм, який ми тільки-но з вами провернули, і є хеджуванням. Ми закріплюємо ціну, щоб уникнути ризику, що ціна за пшеницю впаде до трьох тисяч гривень за тонну. Звісно, якщо ціна раптом зросте до семи тисяч, ми не заробимо більше. Але наша мета була не максимальний прибуток, а стабільність і захист від збитків. У фінансовому світі хеджування – це стратегія зменшення ризиків, пов'язаних із коливанням цін на активи та фінансові інструменти, тобто акції, валюти, сировину чи навіть відсоткові ставки. Тут зазвичай використовують біржові деривативи, ф'ючерси та опціони, хоча свопи теж мають своє місце. Давайте спробуємо захеджувати себе за допомогою ф'ючерсного контракту.
Уявіть, що ви інвестор, який придбав акції Apple на тисячу доларів. Нехай ціна однієї акції буде сто доларів. І в довгострок розумієте, що потенціал зростання компанії шалений, але є висока ймовірність, що найближчим часом ціна акцій впаде через збій логістики та зменшення виробництва і продажів відповідно. Ви розумієте, що це тимчасовий фактор, і з часом всі ланцюги постачань відновляться, тому будь-які коливання також тимчасові. Втім, ви не маєте бажання просто пересиджувати це падіння, але й продавати акції теж. Ба більше, ви хочете винести вигоду, і у вас для цього є всі можливості. Ви за допомогою ф'ючерсного контракту відкриваєте шорт-позицію обсягом також на тисячу доларів по акціям Apple і фактично фіксуєте ціну ваших акцій. Якщо ціна зростатиме, ваша шорт-позиція приноситиме збитки, але прибуток по акціям перекриє їх. Якщо ж ціна впаде, акції подешевшають і ви будете у збитках, але відкрита шорт-позиція нівелюватиме їх своїм прибутком. Уявімо, що через труднощі, що виникли у компанії, ціна акцій таки впала до вісімдесяти доларів. І тут ви розумієте, що постачання починає відновлюватись, виробництво зростає і продажі відповідно. Тобто приводів до подальшого падіння більше немає. І що ви робите у цій ситуації? Закриваєте свою шорт-позицію з прибутком двісті доларів. Через певний час ціна акцій повертається до початкової позначки у сто доларів, і вартість ваших акцій у портфелі тепер знову тисяча. Виходить, що замість того, аби просто пересиджувати просадку, ви ще й заробили двісті доларів зверху, завдяки тому, що зашортили акції. Ну а якщо б компанія дуже швидко розібралась з проблемами логістики і це ніяк не вплинуло на ціну акцій, ви б все одно нічого не втратили, оскільки будь-який збиток за вашим шортом перекривається прибутком за акціями. Інший популярний інструмент для хеджу – опціони. Скажімо, ви купуєте пут-опціон – право продати акції за фіксованою ціною. Якщо ринок падає, ви використовуєте опціон і продаєте акції за вищою ціною, ніж поточна ринкова, мінімізуючи свої витрати. Якщо ринок росте, ви просто не використовуєте опціон, втрачаючи лише його вартість, тобто премію, але заробляєте на зростанні акцій. Компанії, які працюють із валютою, можуть хеджувати свої ризики також через свопи. Наприклад, українська компанія позичила один мільйон доларів у іноземного банку, але платить українським постачальникам у гривнях. Щоб захиститися від зростання курсу долара, вона укладає валютний своп, фіксуючи обмінний курс. Якщо долар дорожчає, фірма не переплачує. Ну і наприкінці випуску обіцяний академічний приклад того, як реальні компанії хеджують себе від валютних ризиків. Швейцарські виробники годинників стикаються з серйозними проблемами через подорожчання швейцарського франка відносно інших валют, оскільки це впливає на їхню конкурентоспроможність на міжнародних ринках і зменшує експортні доходи.
Годинникова індустрія значною мірою залежить від експорту. Понад дев'яносто відсотків швейцарських годинників продаються за кордон. І коли франк стає дорожчим, наприклад, до долара, тобто за один долар можна отримати менше франків, компанія отримує меншу виручку у франках. І це є серйозною проблемою для них. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Федерація швейцарської годинникової промисловості та Федерація роботодавців цієї галузі заявили, що експорт годинників падає через сильний франк. Особливо сильно страждають невеликі компанії, у яких немає великого простору для маневру, хоча й великі бренди зазнають суттєвих збитків. Аби мінімізувати їх, компанії активно використовували деривативи і фіксували курс франка. Хоча, звісно, що повною мірою це проблему ніяк не вирішило, але допомогло частково згладити її. Тому, як бачите, сильна національна валюта не завжди вигідна усім громадянам. Звісно, що хеджування має ще багато нюансів та тонкостей, залежно від сфери застосування. І про це можна балакати ще дуже довго. Втім, основне, що треба було знати, ми сьогодні з вами розглянули. До зустрічі у наступних випусках.